10 грудня в Одесі проходитиме благодійний дипломатичний різдвяний ярмарок. Представники різних країн світу виставлятимуть на продаж національні сувеніри, предмети вжитку та продукцію їхніх підприємств. Благодійний дипломатичний ярмарок проходитиме в Одесі вперше 10 грудня в приміщенні концерт холу сади Побєди» Одесити та гості міста зможуть не тільки придбати святкові новорічні та різдвяні сувеніри, але й скуштувати національні блюда різних народів. І всі гроші, які будуть виручені, вони будуть всі використані для того, щоб на благотворительні цілі. в даному випадку за ці гроші буде закуплено медицинське обладнання. И я считаю, что это первый такой благотворительный дипломатический ярмарок, ярмарк, ярмарка Рождественская. І я думаю, що у нас проходит в Києві вже 15 раз, нас у да. в Одессе это перший раз. І я думаю, що ми каждый год это будемо проводить. Проведення подібних ярмарок є традиційною практикою у багатьох країнах світу. А цього року і одесити зможуть взяти участь у цій благодійній акції. Це благотворительне мероприятие. не нужно рассчитывать, що там будуть то эксклюзивные Очень дорогостоящие вещи, понимаете, это э, элемент народной дипломатии в какой-то степени, э, попытка сблизить народы, сблизить э, коллег по профессии из числа наших э, генеральных консульств и других консульских представителей здесь. Вот. И вторая совершенно благородная цель собрать деньги, сколько мы сможем. Редставники іноземних місій тримають у секреті ексклюзив благодійного ярмарку. Проте розкрити нам деякі секрети погодились представники вірменської громади. Я можу сказати, що нав'яні очень много любить діля штота руками. Вот например на рісіньки вирізать штота і из звіса і забразіть штота. Та ви достаточно. І, звісно, еще можно сва сварить плов. Плов будет на этот, в этот день представлен на нашем столе. Інші иноземные миссии теж приготували цікаві сюрпризы для та гостей места. Мы пригласили из Румынии очень известного артиста. Это самый быстрый карикатурист мира, который приедет в Одессу с двумя учениками, согласился без. Нарадія тут, тут учасувати в нашу ярмарку. Ми очі надіємося, що учасники ярмарки будуть заказувати у нього свої карікатури. Організатори благодійного ярмарку впевнені, що після заходу кожний відвідувач повернеться додому з унікальним іноземним сувеніром та гарним настроєм. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія. «Кру».